сімдесят відсотків зовнішнього вигляду вашого волосся залежить від догляду.
Саме тому я завжди обираю професійні доглядові лінійки.
Зараз такий вигляд моєму волоссі дає косметика від бренду Top Beauty. Перший етап – очищення, від якого буде залежати прикореневий об'єм та як довго голова буде чистою. Шампунь колаген призначений для відновлення різних ступенів пошкодженого волосся. Основою є колаген, що надає найбільш дбайливий догляд, відновлює природній рівень гідробалансу. Після застосування волосся стає м'яким, шовковистим не тільки на вигляд, але й за структурою. А без зволожуючої маски не проходить жодне миття голови. Top Beauty Professional Collagen Mask для сухого та пористого волосся, яка глибоко зволожує та живить його по всій довжині. Маска проникає глибоко в структуру волосся, забезпечуючи інтенсивне зволоження, роблячи волосся гладким, блискучим та слухняним. А крок три не часто побачиш у щоденному догляді за волоссям. Але моя щира рекомендація – додавати незмивні спреї після миття. Спрей-реконструктор для волосся з колагеном – це засіб для холодного відновлення волосся, призначений для пошкодженого волосся. Сприяє вирівнюванню, розгладжуванню та шовковистості волосся. Підходить для неслухняних локонів, застосовується для ущільнення волосків. Не буду багатослівною, а просто покажу вам кінцевий результат.